Любі друзі, брати і сестри, я вас вітаю, як Ісус Христос вітав своїх учнів, миру вам. І хай Божий мир, він наповняє наші серця. Без цього нам дуже складно, ми такі невпевнені, у нас все просто валиться із рук, але коли ми розуміємо, що Бог поруч, ми, ми маємо силу, ми маємо віру, ми маємо терпіння, Бог поруч з нами. Друзі, я зараз буду читати Слово Боже, яке нам передає ту історію, ту істину і ту подію, яку ми сьогодні будемо особливо згадувати. Це смерть і страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. І вокруг цього будуть сосредоточені всі наші молитви, всі наші роздуми, всі проповіді будуть сосредоточені. Я бажаю всім благословіння, давайте будемо слухати. Я буду читати книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Читаю по-російськи. «Кто поверил слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня? Ибо Он взошел пред Ним, как отпрыск, и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия. И мы видели Его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к Нему. Он был презрен, умален пред людьми, муж скорбей, изведавший болезни. И мы отвращали от Него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили Его. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем и унижен Богом, но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наше. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно, и не открывал уст своих. Как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущим его безгласен, так он не отверзал уст своих. От уз и суда он был взят, но род его кто изъяснит? Ибо он отторгнут от земли живых. За преступление народа моего претерпел казнь. Ему назначали гроб со злодеями, но он погребен у богатого, потому что не сделал греха, и не было лжи в устах его. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву милостивления, он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою его. На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет.
Посему я дам ему часть между великими, и с сильными будет делить добычу за то, что предал душу свою на смерть и к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих и за преступников сделался ходатаем. Будем молиться. Драгоценный наш Господь, дякуємо Тобі, Боже, що Ти став ходатаєм за преступників, за тих грішників і взяв їх гріхи на себе. Господи, ми блуждали, як ті овці, і не знали, не мали ні, ні надії, ні майбутнього. Ти взяв на себе наші гріхи. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Боже, ми хочемо вклонятися і дякувати Тобі, бо Ти став нашим Спасителем. Господи, ми не мали майбутнього, але Ти став нашим майбутнім. Ти подарував нам життя вічне, Господи, дякуємо Тобі, Боже. І зараз у цей день ми хочемо по-особливому наблизитись до Тебе і прославити Тебе. І прославити Тебе за Твої страждання, за Твою смерть, за Твою перемогу, за Твою любов, за Твою милість до нас, бо це все, бо тільки любов керувала Тобою, коли Ти йшов туди на Голгофу, на, на хрест. Господи, який Ти добрий! Слава Тобі, Господь! А Ти перебувай серед нас і благослови нас, Боже. Ми хочемо всім серцем вклонитися Тобі і прославити Тебе, Господь. Благослови і хор, благослови і всі проповіді, що будуть, благослови всіх людей, які прийшли сюди на це місце, благослови наші серця, щоб з нашої, з глибини сам з цих сердець йшли, йшла, йшла така молитва глибока, пошана до Тебе, Господь. Благослови нас. І ті, хто не зміг прийти, благослови. Ми Тебе любимо, ми Тебе чекаємо і дякуємо Тобі за все. Будь серед нас, благослови це зібрання. В ім'я Ісуса Христа. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.